У Сумах розпочалися вже традиційні спортивні змагання серед депутатів різних рівнів. Цьогоріч учасниками спартакіади стали 6 команд області. Недригайлівщину на змаганнях представляє збірна із 10 депутатів Недригайлівської, Коровинської і Вільшанської громад.
Ми кожного року приймаємо участь в цих змаганнях, і це можливість проявити себе, показати, що ми щось вміємо, незважаючи на вік, незважаючи на зайнятість, на наші посади. І кожного року ми отримуємо непогані результати. Ну, в першу трійку ми завжди входимо, тому сьогодні тільки перемога. Ми готуємось цілий сезон. В минулому році, от цілий рік пройшов, і тепер хочемо показати, чому навчились або принаймні чого ми не втратили.
Від Охтирщини цього року змагаються дві команди депутатів.
Черничанська громада, Охтирський район. Ну, ми приїжджаємо вже кожен год. Вже ми то в возрасті, ну хочеться ще трошки на сединою натряхнути. Ну, Охтирський район же должен виграти. По-любому.
Загалом учасники спартакіади змагатимуться у 5 видах спорту – це волейбол, шахи, шашки, настільний теніс та футзал.
Ми з міста Героя Охтирка. Нас 7 учасників. Зараз дійсно важко зібрати команду, тому що причина – військовий стан і військова агресія Російської Федерації. От. Ну, все одно ми хочемо показати своїм прикладом, що ми за здоровий спосіб життя, за спорт, щоб показати своїм прикладом дітям також, щоб не забували займатися спортом і цим самим прославляли нашу Україну. Зараз також бачу, команди серйозно настроєні, буде така серйозна конкуренція. Постараємося дати бій і повернутися з перемогою.
Участь у спартакіаді також взяли збірна команда «Сумщина», до якої увійшли депутати обласної, міської і Сумської районної рад, команда із Липової долини та Березівської громади. Цьогоріч учасників менше, говорять організатори змагань, оскільки частина громад області перебуває в зоні ведення бойових дій і знаходиться під обстрілами з боку Росії.
Не дивлячись на те, що ворог обстрілює наші території, гибнуть наші люди, ми продовжуємо працювати на Сумщині, займатися спортом і віримо в нашу перемогу. Я бажаю вам перемоги всім нам. Пусть победит сильнейший. Слава Україні!
Змагання традиційно пройшли у спортивному комплексі Сумського державного університету.
Для нашого університету велика честь приймати змагання. Наша спортивна інфраструктура завжди відкрита. Я з великою повагою відношусь до сьогоднішніх учасників змагань, тому що це є черговим свідченням духу українського народу, який, незважаючи на ті складні часи, черговий раз підтверджує, що перемога буде обов'язково, тому що ми такий народ.
Всеукраїнська спартакіада депутатів Сумщини триватиме 2 дні. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.